Що, друзі, всім привіт! Не добрий ранок, тому що знову, бляха, мене розбудили ці просто жахливі новини. Сьогодні знову ці кляті російські нелюди атакували Київ, центр Києва. Ви взагалі бачили, що вони зробили з мостом, з Тараса Шевченка вулицею? Прилетіла бомба там, де дитячий майданчик біля Шевченківського університету. Також по Льва Толстого там також прилетіла бомба, повністю повибивало вікна на величезному цьому бізнес-центрі. Це просто. Я просто вранці прокинулась, і це, розумієте, у мене ранок сьогоднішній був як ранок перший день війни. Це був піздець. Того, що, по-перше, ці бомби прилетіли там, де я живу. Ось просто з вікна мого видно все, блін, всі ці прильоти, розумієте? Ну, там, де я жила раніше, я зараз в іншій країні. Це якісь, я не знаю, коли це закінчиться? Коли ці російські нелюди звалять взагалі з нашої країни? Розумієте, оце я переживаю постійно. Звичайно, я переживаю за свою сім'ю, того, що вона там залишилася в Україні. Коли бачиш оці фото, оці прильоти, коли воно вже біля твого дому, в тебе, ну, не знаю, в мене як начебто просто все. Я не знаю, що ще сказати. Розумієте? У мене нема слів для того, щоб виразити, як нам взагалі, українцям, всім українцям, зараз тяжко із-за того, що ці кляті російські нелюди вторглися на українську землю. Я не розумію, що він добивається, оцей мудак. У нього ж нічого не буде. Бля, тобі завтра вже помирать. Що ти хочеш, я не розумію. Хоче він завоювати світ, бля, ти реально? Чмошка якась хоче завоювати світ. Іди, блядь, воюй на своїй країні, на своїй території. Там, де ваші сараї стоять одні.
Я дуже зла. Ось до війни я ніколи в житті, взагалі ніколи, не ненавиділа когось або щось, або якийсь закон, або ще щось. У мене не було ненависті. З початком війни я зрозуміла, що таке ненависть. Я так ненавиджу російський народ. Це просто якісь, не знаю, нелюди. Ви настільки боїтесь вийти на ваші мітинги. Краще, вони бояться, розумієте, вони бояться вийти, блін, на мітинг у своїй країні, але не бояться поїхати, блядь, в іншу країну воювати. На смерть. Ідіоти просто. Просто, ну, такі тупі просто. Я вже не маю слів. Не знаю, може YouTube це не приймає, приймає, не знаю. Я сподіваюся, що ви там всі здохнете, русські всі, ці всі, я не знаю, що приймає YouTube. Хай будуть не люди. Не люди, які зайдуть на нашу землю. Я сподіваюся, ви просто там загинете і все. Мені не шкода російських, в кавичках, солдатів. Взагалі. Просто люди йшли на роботу. Ще кудись в школу, я не знаю, куди. Просто йшли ось люди по своїм справам. І знову в центрі, я не думала, що може бути в центрі Києва прильот. Стільки прильотів. Я з вами, Україна. Я люблю українців, звичайно же. Я знаю, що наша Україна переможе. І вона буде завжди цілісною, незламною державою. Ми вільні. Це так буде завжди. Слава Україні!